Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні педагогічний колектив ліцею Галицький підтримує флешмобом наші славні ЗСУ. Ми співаємо гімн ЗСУ. Але ми сьогодні не тільки один Львів, ми зібралися вчителі з усієї України. З нами разом є вчителі з Маріуполя і з Кам'янки Дніпровської Запорізької області.
Гімназія початкова школа 37 міста Маріуполя приєднується до флешмобу. Маріуполь живий! Маріуполь – це Україна! Маріуполь дякує ЗСУ. Тримаємо, освітяни, стрій!
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вірні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!